Круто, круто, скажіть, блін, круто так, блін. Я скину, я скинув курілку, але воно два з половиною гігабайта займає. <laughs> Якщо що. Давайте я зараз тоді ставлю на завантаження в курілку. То хоч, той, той вкраде. Так, курілка, курілка. Би ще знати, де цей файл. Прикол на Т В, сюди є. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу. Ох, remember, та. Блін, а куди я її закинув? StreamGif? Не пам'ятаю, куди я її закинув. Сценний профіль O B S, напевно. Ніхуя. Кнопки Twitch, Reels, StreamGif, backup save. Ні? <laughs> Блять, треба шукати, треба шукати в O B S, де я його закинув. Властивості. StreamGif, окей. Пара-пап. Па-пара-па-па-пара-пара-пап. Пара-па-па-пап. О, фон, нарешті, нарешті я, я знайшов, finally, чат, я знайшов. Надіслати як файл. Два з половиною гігабайта. <laughs> Ну, коротше, якщо її зациклить, вона майже ідеально зациклена. То ви можете не хвилюватися. Так, продовжуємо накрути, накрути Spotify. За що? За що? Він нам не платив. Що, Івілей, ти скажи, скажи чесно, тобі заплатив, заплатив PewDiePie за це? Скажи чесно, чесно скажи. Оп, сюди. Лустивості? Лустивості? Це, це в кого які там лустивості? Це як властивості, тільки я. Ладно, randomizer вікно нормальне. Так, окей, е, що в мене, де мій чач? Вот мій ютубо всякий чач. Мені заплатив PewDiePie, то в мене був би норм мікрофон та live два D моделька. Це правда, це правда. Так, всім видно randomizer. Не те, щоб вам супер цікаво, звісно, мої налаштування дивитися, але, можливо, комусь, хто шарить, цікаво дивитися мої налаштування. Зараз я пробіжусь е, по тому, що буде. По-перше, знак оклику інфо.
Вот, знак оклику info. <laughs> Яке чомусь не працює. Та чому не працює? Що не так? А, а чому? Бот відключив, бот відвалився, почекайте, почекайте, все, нормально повинно бути. Спробуйте ще раз. Ще раз спробуйте. Чомусь відвалився бот. О, все. Значить що? Правила рану. Правила рану. Пояснюю відразу. Значить, це Item Enemy Randomizer. Тобто і вороги, і лут е, рандомні. Не рандомні е, ключі і грейт руни. Не рандомні, щоб я їх не шукав. Вот. Е, використовувати я можу все, що знайду в грі, крім самонів. Самонів я використовувати не буду. Це б сильно мені спростило проходження, але, ну, в чому сенс? В чому сенс тоді? Е, будь-яка смерть я починаю заново, але це не відноситься сьогоднішнього рану і, можливо, ще пару ранів підряд в мене буде playback. Playback в мене нуль з десяти. Бачите, там нуль з десяти. Я поки що даю собі десять смертей на те, щоб трошечки хоча б підтренуватися, тому що в мене, ну, я, в мене абсолютно skill issue, плюс відсутність концентрації. Тому мені треба трошечки видрочити босів. <laughs> Скільки ж треба буде монтажеру нарізати, щоб це рано зробити відос. Та ні, вочевидь, буде нарізатися тільки ран, який останній буде, в якому я все ж таки зможу це зробити. Потім що ще? Тікати з бос-арени заборонено. Типу, якщо я заходжу на бос-арену, я б'юся до смерті. Якщо я не помираю, круто, якщо я помираю, я починаю заново. З, від босів, які в відкритому, відкритому світі, умовно там Найткева, я можу втікти. Це не тікання з бос-арени, це просто, типу, бос загрився на тебе, ти від нього втік. Це можна, але з бос-арени самої не можна. Тобто Grace не можна, там є, є предмет, з якого можна було. Iris of Grace також не можна. Все, я забороняю собі через Iris of Grace тікати. Е, ну і проходжу гру від початку до фінальних титрів. Тобто в D L C я не йду. Ну, точніше, як не йду. Якщо мені треба буде, то я йду в D L C, але в цілому, скоріш за все, ні. Блін, а музика вирубилася, ви не кажете? <laughs> Що не так? Музики немає. Ну ладно, це я без музики все пояснював, все було нормально. Всі все чули, правильно? Нічого, нічого. Не було, то й не було. Все, музика повернулась. Не знаю, коли вона офнулась. Значить, і мій randomizer. Мій randomizer пояснюю, що і куди. Е, значить, Important Locations. <laughs> Important Locations, значить, Vanilla Important Location, Major Bosses, там, де Golden Seed лежать, і Merchant Shop. Important Location треба для чого? <clears throat> В оцих локаціях, яких є список, зараз їх скільки я відмітив?
Коротше, десь, типу, сто штук приблизно цих локацій. В них можуть валятися апдейти до фласок, в них можуть валятися апдейти до зброї, типу, щоб купляти камінці можна було. І Shadow Realm Blessing. Я D L C не рандомив в тому плані, що самі блесінги і Scadutree фрагменти я не рандомив з основною грою. І на пікапи не, не клав нічого цього, нічого потрібного, бо я все одно, скоріш за все, не буду йти в D L C. Щоб піти в D L C, це, ну, це складно. Це треба пробивати Мога, треба пробивати Радана, і сенсу мені йти в D L C майже нема ніякого. Хіба що там... Та ні, в, в будь-якому випадку нема ніякого. Там може бути щось корисне, але ну, це надто складно, надто складно. В мене спочатку до кінця гри виходить шістнадцять бос-спотів. Точніше, бос-спотів десять, але босів шістнадцять треба вбити, бо боси, в яких є катсцена між фазами, це два різних боса буде. Тобто це може бути Маленія, а після неї Радан в другій фазі спокійно. Так само, як і Радан в першій фазі не перейде в другу фазу, тому що це, типу, як два різних боса для гри вважається. Це я поясню всім, хто ніколи не стикався з рандомайзером або не бачив моїх етерів по, по рандо ніяких. Спелшопи продають спели, камінці зарандомлені приблизно так, як і в основній грі, тобто я не зможу знайти відразу десятий камінець, все роз'їбать. Потім це там звичайні айтеми зарандомлені, і от Shadow Realm Blessing тільки в D L C знаходяться. Щоб їх не було в звичайній грі, бо це абсолютно безкорисний предмет. Logic тут нічого не змінено. Єдине, що я можу в Кале купляти ці... А я, я, я це відключу, коротше, все, нічого не змінено, нічого тут не цей. Все так само ж треба дві грейт руни, щоб зайти в столицю, і все так само ж треба вбити Малікета, щоб добратися до фінального боса. Ну, точніше, того, хто на місці Малікета. Enemy Randomizer. <clears throat> Вони скейляться, типу Х П і damage скейлиться під стать споту, на якому воно лежить. Те саме мультифазові боси. Я не знаю, що це навіть значить. Slightly. Коротше, мультифазових босів робить простішим, я наскільки розумію. Це що потрібно, <laughs> блять. Бо full Радан, наприклад, на першій фазі, а потім ще хтось, це самогубство. Boss name, все це, і самі, самі по собі вот пресет. Звичайні вороги з звичайними ворогами, потім всі абсолютно будь-яких видів босів з будь-якими видами босів. Абсолютно. Е, пасивна фауна, пасивна фауна, люди, люди, N P C зарандомлені також, скарабеї не рандомлені і... А, не рандомлені untouchable. Це ті чуваки, які тебе ваншотять, якщо parry не зробить. А чому воно відключено? Я хочу, щоб вони були. А де untouchable? Я, я не бачив цієї категорії. Дуже гайде.
А тут немає цієї кати. Похуй, ладно, все, окей, їх там скільки? п'ять штук в грі. Поїбать. Е, D L C старта немає, D L C зарандомлено разом з цим, все це неважливо. Е, потім, рандомна зброя. Мені випадає на початку зброя така, яку я можу взяти в дві руки. Більше. Е, Changing stat трошки, щоб можна, ну, да, щоб більше було рандомної зброї на початку, можна. Е, стартові кіпсейки, N P C аутфіти, ambient, жести, все рандомно. Е, потім тут це мені не треба, це все спрощення. Є тільки два спрощення. Три спрощення. В мене повністю відкрита відразу мапа, бо мене бісить, коли не відкрита мапа, але я в мапі все одно орієнтуюсь. О, почекайте, почекайте. Е, зви... Прокачка зброї за звичайні камінці зменшена. Мені замість одного стека камінців не дванадцять треба, а три всього. Бо це randomizer. Я, я навряд чи зможу знайти, щоб прокачати звичайну зброю, більше сотні камінців. Тому, чуваки. Коротше, це спрощено і це по-людськи. І є шорткати в горах. Це буквально два шортката. Один shortcut до торговця, щоб швидко заскочить, наскільки я пам'ятаю. А інший shortcut — це щоб в секретну частину гор, гір попасти, куди я взагалі не буду ходити. Тому це я просто зможу швидше до торговця пробігти, а не оббігати всю мапу абсолютно. Все, це все, що є. Оце такі правила. Більше я цього пояснювати не буду. <laughs> Але розказав, щоб це було. Можливо, я збережу цей шматочок нахуясь, щоб потім комусь щось похуй. Коротше, похуй, чуваки. Першого боса кракозябла пройдеш. Першого боса я буду обов'язково проходити. Якщо я помираю на ньому, я починаю заново. Поки я не пройду першого боса, ран не починається. Бо хоч це і технічно не смерть, але, ну, вочевидь, це смерть. Я програв босу. Так, ну, типу. Тому так, тому так. Погнали. Рандомимо. Отаке от. Отаке. Ну, а по правилам, та, по правилам знак оклику інфо, все є. На здоров'я, можете користуватися, якщо щось забули. Я не встиг, там вже зайнято. Де зайнято? А, блін, я тут, ці ж люди не самі е, живуть, деякі. Тільки довго рандомиться, це мене бісить. Ну і та, зараз поки що ми будемо грати. А, воно завантажилось? О, все, там завантажилось в курілки, якщо що. Можете забирати. Якщо комусь треба ця заставочка, яка в мене на фоні. Але вона відос. Ну, бо якщо це гівкою зробить, воно буде займати триста гігабайт, я думаю.
Пу-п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 у. Так, Rendo Playback. Мівнін Сігма, вітаю. Привітки вперше в чатику. Привітики вперше в чатику. Вітаю вперше в чатику. І піп-піп-піп. Де мій, де мій спідрунерський таймер, будь ласка? Де мій крутий спідранерський таймер? І зараз D S три проходжу, це моя перша соулс гра. О, це прекрасно, це прекрасно. Все, Launch Elden Ring. Вот що я тут поки що записав. Значить, я зробив тут цей списочок справ, які я роблю. Білдобудування, потім безхатько, потім Годрічо, білдобудування два, Рамадан, Голден Дід, безхатько Ультімейт, Чел з мискою, Кронштейнів Смокт, Песиголовець, Ньорд, Дід Ультімейт і кінець клятого рану. Вот. Отак от виглядає ран для мене. І, звісно, є мапа, я, я її показував в Телеграмі. Але я можу, типу, відразу от ще на екрані вам показати. Це мапа плану того, як я буду це робити. Кожного разу, як буде починатися. Звісно, потім я перестану використовувати мапу. Але зараз я поки що на пам'ять не можу сказати, куди мені треба бігти і за чим. Цю мапу я також скидував в Т Г, якщо комусь треба. І якщо комусь щось зрозуміло <laughs> в цій мапі буде, можете її також використовувати. Це Ultimate, то, як легко пройти randomizer. От саме randomizer, як легко зібрати, ну як легко, не легко ніхуя. Як зібрати всі потрібні предмети і в якому порядку легше проходить його. Отаке от. <laughs> Але це тупо не факт, що мені допоможе. Це можливо мені допоможе. Зараз побачимо, наскільки легко. Та, зараз буде видно. Блін, мене щось лишнє повідкриване, напевно. Чи ні? Ні, наче ні. Так, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Отак от. Отак от. Все, мапу я собі відкрив. Заєбісь. Фух. New game.